Слава Україні! Героям слава! Друзі, перед вами такий сорт винограду. Конвалія, ландиш. Ось, дивіться, гривня, ягода. В цьому році він вже достиг, майже достиг. Хоч він достигає в кінці всіх інших виноградів. От бачите, вже жовту ягоду навіть гарненько видно. Якщо камера передає, значить вона жовта. Бо так вона жовта. Оці, оці три то такі жовті-жовті. І далі, далі так собі. Я вже багато грон зрізав, хоч їх не було. Над, над багато. Чому мені цей ландиш не дуже подобається, конвалія? <laughs> Мало грон викидає. В моїх умовах мало грон. От деяка лоза, от дивіться, оця, просто жирує. А поруч ось такі тоненькі. Тоненькі, помірковані. Так само я її обробив, бачите, посохли навіть вуса ті, що тримають виноград на верхівках. Це був хімічний опік. Кропити потрібно перевіреними препаратами і не робити бакових сумішів. Навіть якщо кажуть, що можна змішувати, потратьте час, покропіть, висохло, знов покропіть. Виноград засвоїв, засвоїв теє, значить, тоді можна кропити. От і зараз маленько навіть. М-м-м. Шкірка твердувата. Так як всі кажуть, я так кажу. В нього. Але мускат такий, що хороший мускат. От зараз цю кісточку розріжу. Е, Боже. Цю ягоду розріжу зараз. Подивимося, яка там кісточка. Бо мускат є у всіх ягодах в нього. Вже є в нього мускат, появляється рано. Так само, як і в красавчика. Ось бачите, ось на сонці. Я кісточки тут не спостерігаю. М-м-м. Мускат, але шкір... шкірка тверда. Шкірка тверда. Через шкірочку відчувається хрумкотіння, але ягода не геть хрумка. Бувають і хрумкіші. Так що, хто любить мускат, можете його вирощувати. Він має сто двадцять п'ять — сто тридцять п'ять днів. Ой, сто тридцять днів. Він не завжди виходить сто двадцять п'ять днів, так як Аркадія чи Монарх. Він часом довше трошки йде.
Е, ці ландиш. Трошки довше. Але, як бачимо, майже визрів, їсти можна, солодкий. Я вже багато грон з нього зрізав. Тут немає вже багато грон. Але для відео залишити я залишив. Вон там. Поховав їх від слизнів. Йому докучають слизні цьому виноградові. І мушу ховати мішечки. Сьогодні з одним спілкувались, каже, а у мене оси. Кажу, і що, що в тебе оси? Мішечки надягай. О, каже, то то на кожне гроно. Ну, кажу, на кожне гроно. Не надінеш, не будеш мати винограду. Надінеш, буде виноград. Отак. Посадив і забувся, такий варіант не проходить. Так що, друзі, хто хоче конвалію, садіть. Мене вона не влаштовує тільки тим, що в ній мало закладається грон. Це в моїй місцевості. Може, в когось більше буде. Тож не всі виногради однакові. Одним словом, я її ще буду поки що на наступний рік тримати, а далі буду бачити. Чи вона мене, якщо в наступному році слабо порадує, я думаю, що слабо. Бо лози визрівшої немає. Одним словом, поживемо, побачимо. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.